Учора в Рівному на вулиці генерала Безручка п'ять палала квартира. Як наслідок, двоє людей загинуло. Очевидці викликали на місце пожежників. Майже одночасно з вогнеборцями прибули й патрульні поліцейські.
Патрулюючи місто, ми помітили пожежні машини, котрі рухались в, в певному напрямку. Проїхавши, прослідували за ними, побачили пожежу. Зразу огородили місце події, забезпечили охорону місця події.
Вогнеборці прибули на місце за лічені хвилини. Розуміючи, що в квартирі залишаються люди, часу вони не гаяли.
Вогнеборці встановили, що пожежа сталася в однокімнатній квартирі на п'ятому поверсі. За допомогою автодрабини наші працівники подали на гасіння пожежі один водяний ствол. Тим часом ланка газодимозахисників виявила в палаючій квартирі двох осіб. Людей терміново винесли з осередку пожежі.
Патрульні поліцейські разом з пожежниками винесли постраждалого на вулицю, де на нього чекала швидка. Вогнеборці вже за сорок хвилин змогли приборкати пожежу повністю. Разом з тим, з багатоквартирного будинку вдалося евакуювати двадцять сім людей. Один з чоловіків, що були в квартирі, загинув. Медики констатували його смерть на місці події. Другого потерпілого каретою швидкої допомоги доправили до лікарні. Квартира, де виникла пожежа, вигоріла вщент.
сорокавосьмирічний господар квартири загинув на місці події. За життя його товариша, шістдесятиоднорічного рівнянина, боролися лікарі, однак врятувати його не вдалося. Чоловік помер у лікарні. Встановлено, що осередок пожежі знаходився у спальній кімнаті квартири. За попередньою інформацією, це став недопалок цигарки. За фактом смерті відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, правоохоронці встановлюють усі обставини цієї пожежі.